Вишколів. Наприклад, вони організовують ідеологічні вишколи про патріотичне виховання, національне виховання. Цей вишкіл називається «Крин». А, знімають дуже багато різних пластових влогів, а, знімають дуже багато різних акцій. У них тут є переспівано дуже багато різних пісень пластових, повстанських, є про те, як складати виряд в мандрівку і тому подібне. А, в принципі, дуже багато їхніх різних відео, дуже сильно раджу подивитися, особливо подивитися для себе. Тут є дуже багато влогів про те, як, власне, відбувався їхній табір «Соловейко». Там дуже багато практичних штук, як для старшопластунів, як, по-перше, організовувати табори, організовувати мандрівки, як вони цього вивчають. І ще вам розкажу свою пригоду, як я познайомилася з цим куренем. А, я була на змаганнях «Стежками героїв». Хто знає, що таке «Стежками героїв»? Під час цього а, вишколу, а, точніше цієї мандрівки, ви маєте право йти лише до сьомої вечора. Година, нам треба десь ночувати, і ми розклали свій намет на такій лісопосадці, помістилися десь між двома зрубаними деревами і, в принципі, якось облаштували свій побут, заснули, але вночі ми проснулися від того, що ми почали скочуватися. Почали скочуватися через те, що на нас скотився інший намет. Тобто наш, ну, типу, на наш намет по факту впав інший намет хлопців, які впали зверху. І, власне, це хлопці, це були хлопці з Дубового листя. <laughs> І так і ми з ними познайомилися, але насправді історія трішки трагічна, тому що один з них забив собі в той момент ногу. А, от, і після цього виявилося, що в нього тріщина в нозі, після того, як вони скочувалися з цим наметом, бо вони справді по деревах так котилися вниз, бо вони його неправильно поставили, не закріпили. От, і ми вже потім, в принципі, до кінця, до фінішу доходили разом з ними, тому історія така трошки трагічна, трошки весела, але а, дала змогу познайомитися з цим куренем.